Привіт всім. Ну, десь після тижневої перерви продовжую збирати класи у шрифті Волонтер. Класи я збираю тепер для кернування. В минулому відео показав, як я це починаю робити на прикладі базових класів: трикутні літери, круглі літери і прямокутні. Поки що починаю з прописних, вони простіші, але потім і до рядкових дійдемо. Ну, тим паче, що деякі рядкові знаки я за звичкою також додаю в прописні класи, які мають, ну, або спільні, або дуже схожі ліві або праві напівапроші. Коротко нагадаю, як я це роблю, бо в минулому відео, ну, мені здається, трошки заплутано вийшло, воно коли починаєш працювати, там один-два вечори вже позбираєш класи і в ритм увійдеш, починаєш, ну, якось швидше це робити. Я беру стандартні літери, так, стандартні це А, О, H, стандартні за своїми формами, це основна трикутна форма, основна кругла форма, ну, або овальна, і основна прямокутна форма. І з кожної сторони беру, збираю їх в класи, так, лівий та правий, ліва та права сторона, так, або лівий та правий апроші, як це ще називається серед типографів. Я збираю в різні класи. Ось це права сторона, я її позначаю цифрою 2 завжди. 2, тому що це якби другий апрош, так? Перший це лівий, другий це правий, якщо рахувати, власне, зліва направо. І я всі форми знаків, які мають з літерою А або спільний, або схожий правий апрош, я їх додаю в цей клас. Потім, відповідно, це роблю так само і зліва. Бачите, якщо тут тільки літери A з різною діакритикою, от кирилична ще літера А, то ось тут у нас вже є лігатура АЕ і також діакритичні знаки над нею, і форми трошки більше. Я вмикаю ось цю історію, так, оце меню, прев'ю, для того, щоб візуально ще бачити, по якій стороні збирається мій клас, тому що я, чесно кажучи, постійно плутаю якщо користуватися, ну, оцими значеннями make first kerning class, а от first це ось цей синенький, а second це зелененький. А мені навпаки простіше це розуміти для себе, бо я дивлюся на літеру візуально, перш за все. Потім та ж сама історія з круглими літерами, так? Це, от бачите, якраз тут можна, тут воно автоматично вирівнює по тій стороні, яка, власне, і збирається в клас, але ви можете її, ну, автоматично руцями зробити, подивитися, ну, по інших сторонах або по центру. І схожі форми також я збираю в круглі літери, власне, ви їх бачите. І з цієї сторони так само. Так? Тут у мене і шістки, тут у мене і G, тут у мене кириличні літери, навіть от равлик я сюди додаю, тому що він, в принципі, має круглий бочок. І так далі. Вот, для прописних прямокутних я ще додаю деякі рядкові знаки, які мають дуже схожі апроші. Я зазвичай їх намагаюся гуртувати, а там уже дивлюся по ходу справи, так сказати, чи не треба якось їх перебрати і щось або сюди додати, або прибрати якийсь знак. Ну, можливо, він тут не завжди буде доречний за рахунок своєї власної форми. І так я потихеньку збираю спочатку три основні літери, і потім я просто йду за абеткою латинською і дивлюся ось сюди меню Glyph, ось тут кернінгові класи, і я дивлюся ось тут, щоб були постійно кернінгові класи. Ну, майже у всіх літер є якась кернінгова сестра чи знак побратим, тому я їх зазвичай намагаюся дивитися, щоб у всіх основних літер були класи. От бачите, літеру F ще не зробив. Не знаю, чи я її буду додавати, скоріш за все, може і ні. Або додам в кернінговий клас з літерою P. Можемо навіть подивитися, в мене він тут вже є. Ну, в теорії, бачите, от в теорії можемо лишити, але зверху трошки мені не подобається, що тут у літери F стерчить горизонталь, а у літери P заокруглення. І це буде впливати, якщо ми будемо кернувати якісь верхні там чи крапочки, чи лапки, чи якісь знаки, які зверху будуть стояти. Ну, поки нехай, напевно, буде.
Потім заміню. Я, напевно, його навіть переназву тоді. Так. І що я загалом хочу показати? Ну, і я отак от, в принципі, іду і кожну літеру шукаю їй, по суті, родичів. Так, от літера B, і трійка, вісімки, прописний СЦ, літера В кирилична, і я все це збираю. Ось так. По суті, тут нічого складного, просто акуратно, уважно йти. Ось тут, наприклад, в літері K, тут є питання, тут треба буде дивитися вже конкретно на етапі кернування, чи додавати літеру К до літери Ж і до літери X, так, ну або Х, бо в них схожі апроші, але у К він набагато глибший, бачите, він набагато більше простору сюди пропускає. Тому інколи для літери К можна все-таки створити окремий клас, а літеру Х та літеру Ж, ну і літеру X, об'єднати, ну, в інший, в окремий, так? Ну, напевно, до літери X я буду, якщо треба буде, то зроблю окремий клас. Поки я так лишаю. Так само з літерою L, питання по L dot і L caron, так? Ну і L flash. Чи лишати їх в цьому класі, чи все-таки створити для них окремий клас, для того, щоб, ну, вони, наприклад, в жирних накресленнях воно буде помітно інший апрош. Тому ще поки не знаю, поки додав, щоб не забути загалом ці знаки, але, можливо, також буду змінювати, якщо буде можливо. Ну, М тільки кирилична, аналогічно, власне, F, R також тільки діакритика, S. Я вирішив спробувати шістку, додати параграф, ну, знак долара і діакритику. З іншої сторони п'ятірку. Мені здається, що вона має схожу форму з лівої сторони. Тому спробую, а якщо щось якесь аркляче вийде в результаті кернування, то я її просто беру звідси. І от зараз я на літері Т зупинився. Тут також питання, чи об'єднувати з літерою Г та Г, чи лишати літері Т власний клас, а літеру Г з Г та з діакритичною, так, з наголошеною, виокремити у свій. Поки що не знаю, подивимось, як воно буде. Треба подивитися по словах. Поки так.
Ну, це монотонна, по суті, робота, ви далі, ну, як я, наприклад, роблю, так, я от зупинився на T, потім зробитиму U, V, W, власне, можливо, X зроблю окремим класом, Y, Z і так далі. Потім кириличні, напевно, додам ті, що форми, ті, яких тут немає, так? Ну, це літера D має унікальну форму, можливо, B, не знаю, подивимося, можливо, її кудись кудись її направлю в інший клас. Що тут ще незвично? Ну, L, напевно. Ну, так, в принципі, Ч. М'які знаки, так? Ну, і я там є таке. Потім так само з рядковими, і потім я ще передивлюся, щоб не забути якісь додаткові розширені знаки, так, це ті, що в мене в лігатурах знаки, ті, що в мене в стилістичних сетах, ті, що в мене в opentype модифікаціях, ну і так далі. Але я хочу сьогодні насправді поговорити і показати трюк, який, мені здається, доволі доречно робити. Я так почав робити з фікселя. Ну, напевно, я його зараз покажу, відкрию. Простіше буде. І я думаю, що цей прийом використовувати слід і надалі. Можливо, хтось із вас знає, можливо, ні, але кирилична або українська типографійна школа відрізняється від шкіл інших, ну, країн, напевно, так? Цебто в Британії одні правила типографії, так, вони там використовують лапки своїм чином, вони використовують тире своїм чином, ну і так далі. Є ось ці всі нюанси. Так само у Франції, в Німеччині, в США вони мають свої різні особливості. Я зараз особливо про них не буду розповідати, я не думаю, що це тема для шрифтового дизайнера, але, ну, як книжковий дизайнер, верстальник, то я, якби, звичайно, намагаюся в цьому розібратися. Але не про це зараз. Є різні школи, і, наприклад, конкретно про одну особливість я хочу зараз поговорити, це про довге тире. Зазвичай Зазвичай ми використовуємо довге тире серед пробілів. Британська школа, чи скоріше навіть не британська, а американська школа, навпаки, вони використовують тире без пробілів, ну і, власне, вони роблять його доволі довгим, так? Через це ми, навпаки, робимо, зазвичай логічно було б робити трошки коротшим тире, трошки коротшим довге тире. Отак от. <laughs> За рахунок того, що навколо нього є пробіли. І тут виникає деяка, ну, плутанина і, як на мене, складність в нюансах, так? Коли ми розуміємо, що ми робимо на кириличний, на український ринок шрифт, очевидно, що нам не потрібно дуже сильно прям враховувати якісь традиції типографійні, ну, інших шкіл, можна так сказати. Але Фіксель був задуманий і робився як міжнародний шрифт, а не шрифт на український ринок. Тому тут виникла дилема, як саме, ну, що саме робити з таким тире, так? Очевидно, що ми зробили його доволі довгим, широким. Воно називається M-dash, так? Це мається на увазі, що воно типу якби в ширину прописної літери М. Але насправді так ніхто не робить, тому що вони дуже, дуже довгими виходять тоді. Вот. Але ми зробили його ще довшим, <laughs> ніж наче якби воно заявлено, так? Ну, M-dash. Але за рахунок того, що воно у нас доволі довге, і в кирилиці, коли використовується ще й навколо нього пробіли, виникає дуже велика діра в наборі. І я пропоную цей нюанс вирішувати через кернування. Що я зробив? Я почав кернувати тире, середнє тире і схожі символи. Я починав кернувати з пробілами просто. І мені здається, це доволі адекватне і елегантне рішення, щоб зменшити оце провалля між кінцем слова і початком наступним, так, якщо між ними тире. Мені здається, це нормально. Але коли ми використовуємо типу, американську типографію, так, американську стилістику, то кернувати нічого не потрібно, довге тире дуже класно працює, якщо немає пробілів, і воно виконує свою функцію Непогано і робить цей gap виразним, але так само і працює непогано, якщо ми кернуємо з пробілами, непогано працює і в кирилиці. Так, зараз подивлюся, який тут клас взагалі. Em dash. Ну, бачите, скільки тут класів? Просто уйма. 174 класи і 142 з них тільки на кернування. Так, зараз. Ось вона. Що я тут пропоную? Тут я пропоную дефіс, оба варіанти тире, підкреслення, стрілочку, ну, відповідно, ту стрілочку, яка має не власне стрілочку, а горизонталь збоку, так? І це все в стилістичних сетах, і це все в прописному регістрі. Я думаю, що навіть підкреслення не треба робити. Я показував, що робити, як правильно робити підкреслення, щоб воно було корисне у шрифті. А от дефіс і два тире, в принципі, можна збирати зі стрілочкою також. І я це зараз, власне, і зроблю, щоб показати. Так. Напевно, йдемо, шукаємо тире. У нас вони тут внизу. Давайте про простіше. І ми їх сюди. Em dash 2. Я, напевно, просто dash зроблю. Так, зрозуміло. Це em dash. І додам до нього середнє тире. Напевно, знак мінуса, до речі, сюди є сенс додавати також, як на мене. Що ще? Це чисто для Для символів, так, для пунктуації клас. Для того, щоб не було дірок з пробілами. Ну, тепер я шукаю схожі форми. Я думаю, що можна тильду також використати. Я думаю, знак. Ні. Отут в підкресленні, бачите, прикол в тому, що тут просто задається один із апрочів від'ємний, і коли ви друкуєте нижнє підкреслення за нижнім підкресленням, так, от кілька їх підряд, то воно симулює наче оцю лінію суцільну поле для заповнення, там, да, для бланків, для, можливо, там, ще для чогось. Тому, в принципі, його кернувати ні з чим не потрібно, воно зазвичай працює одне з одним. Хоча, я думаю, що якщо буде хтось використовувати в іншому, за іншим призначенням, то кернування не завадить. Дефіс також нехай з пробілами. Плюс. Так, і, напевно, треба ще перечесати розширені всі знаки. Ну, власне, от стрілочка в цю сторону. Прописні форми. От логічне ні. Так, це що ще мінус прописний. Ну, я думаю, вистачить, так, ще плюс, напевно. І знак ділення. Ну, ось приблизно так. І ми бачимо, що, ну, в середньому більш-менш ось воно наче сходиться. Так, що ми йдемо далі? Далі ми зробимо схожий клас, тільки в іншу сторону. І потім покерную. Dash 1. Let's go.
Дуже, дуже зручно, що вони жовтим підсвічені у мене символи. Це якраз ті, що я редагував, ті, з яких я робив прописний варіант символів, тому і ще не прибрав з них виділення. Це дуже зручно. Так, стрілочку в іншу сторону також. Я думаю, основні є, якщо я щось забув, то вже ж ладно. Може, побачу далі. Так, клас готовий, і я покажу, як це кернується. В принципі, мені це не потрібно. Так. Просто такий буду пробіл, довге тире. І мені хочеться ще подивитися саме в наборі якомусь. Хоча б ось тут. Бачите, доволі широкий виходить. Широкий оцей весь пробіл з двох пробілів із довгого тире, тому їх можна кернувати, можна, і я вважаю, що і потрібно. І ось тут, бачите, воно показує, що ми пробіл кернуємо з класом dash 1. 40, напевно, може і більше. І так само в іншу сторону. І тепер всі знаки, що в цьому класі, всі знаки також будуть відкерновані. Наприклад, якщо ми стрілочку сюди захочемо додати, Вона також, бачите, буде втягуватися цей керн. А з цієї сторони ми просто її прив'яжемо до французьких лапок. Ну, загалом, ось така логіка, ось такий прийом розробити шрифт і вашу власну типографію акуратніше. Я думаю, на цьому все. Я так такими невеличкими буду намагатися розповідати про керн, бо якщо дуже багато вивалить всього, я й сам заплутаюсь. Я думаю, хто дивився минуле відео, бачили, що важкувато дається, якщо довго говорити про керн. Все, будь ласка, кому цікаво такі тіпси, такі нюансики шрифтів, то підписуйтесь, ставте лайки, і якщо у вас є власні шрифти, які ви хочете чи дати переглянути, чи, можливо, вам якась допомога потрібна з ними, я залюбки візьмуся. Ось це ток-шоу <laughs> української типографії. Все, бережіть себе. Па-па.